Моя власна SG316-MAX, що зламав за весь час та скільки грошей витратив. Так, ну що, в першу чергу я одразу замінив амортизатори. Поставив сюди масляні, це 500 гривень за весь комплект 4 штуки. На масляних амортизаторах машинка відпрацьовує трохи краще. І мені здається, це єдине, що цій машинці не вистачало. Далі я придбав ось такий посилений акумулятор на 3200 мАч. Це ще плюс 700 гривень. Та з найдорожчого це посилений акумулятор на 11,1 вольт. Ось так він виглядає. 11,1 вольт, 4500 мАч. Це ще плюс 1600 гривень. На такому акумуляторі машинка буде їздити приблизно годину, можливо, навіть півтори. До речі, зацініть, як він тут тримається. За весь цей час поки що нічого не зламалося, але все одно витратив на неї 2800 гривень на модернізацію, щоб довше кататись, та на ось такі масляні амортизатори. Колеса у нас, в принципі, всі в ідеальному стані. Мені дуже подобаються колеса на 316 Max, вони у нас тут посилені, і їх вистачає вже надовше. Захисний корпус, тобто корка, хоч і має подряпини, але все ще в ідеальному стані, тобто ніде не тріснув, тому буде ходити ще дуже-дуже довго. До речі, мені дуже подобається, що на 316 модель вони додали зверху ось такі ребра жорсткості, що значно збільшує її міцність. Ну і в принципі все. SG316 Max, вартість 4400 гривень та 5100 гривень, якщо одразу разом з ось таким посиленим акумулятором на 3200 мАч. Придбати можна у нас Comfort Compass.